Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас відео. Воно відноситься до життєвих уроків для чоловіків. Це там, я не пам'ятаю зараз на ходу, який це за рахунком урок, але я подивлюся там і напишу в заглавленні відео, в назві відео. От, і він складається в тому, що не треба страдати ерундою, або не треба страдати фігньою, тому що дуже багато у нас в житті таких бувають ситуацій, коли нам, ну, ми знаємо, що це от фігня, але продовжуємо з тих чи інших, як це сказати, мотивів. Це, ну, як правило, це мотиви, там, умовно кажучи, там, якісь маніпулятивні, тобто нам, е, скла-, скла-, як, як це, роблять таку ситуацію в, чи умови, в яких ми, ну, боїмося якогось там емоційного засудження. Ну, то, що ти там не справжній чоловік, або ти недостатньо мужній, або що ще. І на цю тему була досить така, ну, з одного боку смішна, з іншого боку повчальна історія. Один мій знайомий, а я, до речі, дуже, дуже захоплююся його, так би мовити, як це сказати, підприємницькими якостями і там адаптивністю до, до ситуації. Він колись там, там почав спілкуватися з дівчиною, і все так йшло ніби, ну, непогано, і якось так все йшло до того, там, до моменту близькості, назовемо його так. Але виявилося, що вона там, як це зараз кажуть, ескортниця, або там напівескортниця, або просто... А, ну, суть в тому, що вона сказала, що давай ми будемо зустрічатися, але за умови, як, як це тоді називалося, матеріальної підтримки, чи, ну, тобто за гроші, да? І вони умовно, умовно, знову ж таки, умовна сума дві тисячі гривень, домовилися зустрічатися, що от зустріч там дві тисячі гривень. І все там вже йшло там дуже добре, йшло там до, до того, щоб зустрітися. І от в останній там день, буквально перед тим, тобто він вже був там налаштований, вона, я так я розумію, знала це і захотіла його трошки качнути. І вона сказала, ти знаєш, от ми домовилися за дві, я все добре підтверджую, але тут у мене певні обставини, і е, давай от сьогодні за три, а в подальшому буде за дві. Тобто сьогодні в плані виключення у мене там обставини, у мене там, ну, потрібно так, так буде тобі що жалко, от, от тобі що шкода. А він, як людина така з, з досить багатим життєвим досвідом, сказав, давай навпаки зробимо, давай сьогодні за тисячу, а в подальшому е, будемо, як домовлялися, за дві. Ну, тобто, практично зіграв за її правилами.
Ну і це ж, звичайно, викликало там дуже таке обурення, там він був названий там і негідником, ну це я м'яко кажу, і, і там жадібним, і жлобом, і, ну коротше, ким тільки він не був. Звичайно, більше вже вони і не спілкувалися, ніяких зустрічей не відбулося. От. І це була така досить, ну, ніби і проста маніпуляція, але досить така дієва, бо вона була така, ну що тобі шкода, тобі що жалко там, да? От, ну, ще з цього ж є, так би мовити, арсеналу, це ти що, ну, справжній чоловік так не робить, ти ж чоловік, це ж треба так робити, це ж неблагородно. От, і в цьому плані дуже важливо не страдати фігньою, тому що ти розумієш, що коли ти страдаєш фігньою, ти витрачаєш свій час, це, ну, буквально один у нас єдиний неповертаємий ресурс, який, ну, тобто він іде і все, він ніколи не повертається. Можна ще заробити гроші, можна там, умовно кажучи, в деяких випадках зайнятися собою, повернути здоров'я, але час вже ти ніколи не повернеш. От. І в цьому плані у мене був такий теж цікавий досвід. Я колись працював продавцем автомобілів, як тоді це називалося, менеджер з продажу автомобілів. І, ну, читав багато літератури з цього, там, там, не знаю, консультувався з колегами. Тобто, ну, цікавила мене ця тема і подобалась робота. От, і були такі от клієнти, які були вічно потенційні. От вони приходили, вони там з тобою спілкувалися, дуже приємні люди, дуже ввічливі. Там завжди з ними було цікаво поговорити за життя, там, поговорити там, в якісь технічні нюанси обговорити, там, вони там, а які нові моделі. Тобто, от, і так все приємно це спілкування, і вони там приходили раз, другий, третій, там ще якийсь раз. От, потім там їх не було, вони знову приходили. Це був не єдиний випадок, тобто не одиничний. От, і я потім прочитав, що а тобі ж, ну, ніби гарні люди, і тобі ж ніби незручно на них тиснути. Але я прочитав, що в таких випадках рано чи пізно треба пропонувати людям підписати договір і переходити до оплати автомобіля. Ну, тобто, як це називається ще, до закриття продажу, да, там, чи до реалізації продажу. І якщо люди в цей момент кажуть, що та ну не зараз, ми не готові, нам ще треба подумати, у нас гроші в обороті чи щось таке, то треба розуміти, що це категорія tire kicker, як це називається англійською мовою. Тобто люди, які, як, ну, перекладати буквально, це той, хто стучить по колесах. Тобто приходять просто, ну, використовують цю можливість для того, щоб різноманітнити свій досуг. І е, Якщо ти займаєшся тайр-кікерами, то інші продавці в цей час можуть продавати автомобілі реальним клієнтам. Тобто, якщо ти все зробив, все розказав, був досить там уважний, чемний, допоміг людям чим міг, але все одно вони не хочуть купувати машину, тобто підтверджувати з діями серйозність своїх намірів, то треба закінчувати цю тему. Треба, як би тобі не було приємно з ними спілкуватися, зрозуміти, що тут діла не буде, на все добре. От вони ще такі люди, якщо ти їм кажеш, ну все, вибачте, у мене більше нема для вас часу, вони ще й буклет у тебе брали зазвичай. До речі, ну, реальні покупці дуже, дуже, там, дуже-дуже рідко брали буклет, це таке спостереження. От. І тобі треба шукати нові варіанти, працювати з новими потенційними клієнтами, щось, щось робити, і це можливість. І в англійській мові знову, знову ж є така, така фраза, що bad clients drive, drive away good clients, тобто погані клієнти відваджують хороших клієнтів. І в цьому плані, коли ти страдаєш фігньою, то в тебе нема часу і нема можливості займатися чимось толковим. От, і це можна екстраполювати навіть на відносини чи там на потенційні відносини, що коли ти спілкуєшся з дівчиною або жінкою, і все досить приємно, і ти там, і вона тобі подобається, і ти їй ніби подобаєшся, і вона з тобою жартує так, ніби з натяками, і, і взагалі все так, такі, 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 ну, використовує такі якісь не, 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 не дуже, як це сказати, пристойні жарти чи щось, щось таке, і ви там зустрічаєтесь раз, два, три, чотири, то на якомусь етапі треба їй запропонувати, що ну, давай вже переходити до якихось там дій, там, до якоїсь близькості і так далі. Якщо вона в, це, в цей момент каже, ну я поки не готова, ти дуже гарний хлопець, мені дуже подобається з тобою спілкуватися, чи гарний чоловік, мені дуже подобається з тобою спілкуватися, давай, давай поки що будемо просто от в такому форматі, як зараз, то поки що це означає, що до того часу, як вона не знайде щось цікаве, ти будеш для неї ресурсом уваги і розважати її. Тут не треба ображатися і не треба шукати якісь там, не знаю, там, що це особисто тебе стосується. Питання в тому, що комусь ми подобаємося, комусь не подобаємося. І світ, він не те, що там жорстокий до когось конкретно, він просто безжальний взагалі. І тому, якщо ти там отримуєш таку відповідь, треба розуміти, що це форма тайр-кікінгу або там просто ти страдаєш фігньою. І не треба далі страдати фігньою, треба розуміти, що тут спілкування не має ніякого сенсу, і починати шукати нові варіанти, нових людей, знайомитися і так далі.
От, тому що, тому що не треба страдати фігньою. І, в принципі, я ж кажу, що чому філософія – це наука, тому що її закони універсальні. Тобто, от я вам навів приклади і з бізнесу, і з таких якихось ніби емоційних і особистих відносин, але закон один той самий, не треба страдати фігньою. От, так що урок сьогодні такий, що е, робіть для себе якісь точки контрольні і в бізнесі, і, і, ну, і в продажу, і в відносинах. Задавайте контрольні питання. Якщо ви отримуєте певну відповідь, то це результат. Тобто це не, це не невдача, це результат. Отакий от в даній ситуації. І для того, щоб досягти успіху, треба рухатися далі, треба там працювати над якимось там варіантами далі. От, тому сьогоднішній урок: не страдайте фігньою. От, дякую всім, хто дивиться, хто підписується, хто коментує, хто коментує позитивно, дякую, хто коментує негативно, ваші відгуки я читаю два рази. От, ну, добрі відгуки я читаю три рази, тому таке. Ну, от, на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.